They call it murder.
Пау. У нас зараз буде труба!
Jam rock, camp where the thugs them camp at. Two pound up in a van back. It inna your handbag, your knapsack, it inna your backpack. The smell of your girlfriend contact. Some boy not know this. Them only come around like tourists on the beach with a few club sodas. Bedtime stories and pose like them name Chuck Norris. And don't know the real art.
Окей. Йоу.
Йоу, це відос нас каналі.
Йоу. Новий. У. На.
І сезон.
Новий. Перший. Сніг.
Раз. Погнали. <laughs> Да.
Паунс. Все, ми вже майже всі переділися, всі готові. Зараз будемо розминатись, розкатуватись, сонечко світить, погода чудова, всі готові. З нами сьогодні нові люди, будем, будуть перший раз кататися, буде Ярік, будуть мої молодші брательники, так що буде круто. Погнали. У нас зараз буде труба!
Екшн.
Оу.
Йоу.
От така у нас двіжуха зараз на споті. Всі вже розкаталися, он Левко з Марком катається. Тут будується вже розгонка, ще одна труба появилась. Антон поїхав. Чітко. Ну а тут вайб чил зона. Сонечко класне. Що, давай сальто. Накопали отакий от трамплінчик. Зараз будемо Левка і Ярика. Ух ти, нічого собі камера переключилась. Будемо запускати їх сюди. Молодець! Ярик полетів. Вижив.
А зараз у нас школа юного слоупстайлу. Йоу.
Йоу. Так, перший учень Ярослав.
Добрий день.
Е, вісімнадцять років, вага, ну, плюс-мінус трохи є. Е, вчиться скіслайд. Другий учень Леся. Зараз так само буде робити скіслайд. Третій учень Левко. І четвертий в нас Данька.
А ну, п'ятюню в камеру.
На.
Ну, до побачення. Ну що, ти висиш на лижі, не намагаєшся встати.
Е,
Ти сподіваєшся, що я тебе повністю витащу, а ти будеш працювати ногами.
бугіль, бугіль поламався. І п'ятий Марко. Ну, він собі просто в кайф катається. Є!
Ну, ще без ходів залетів. Молодець, пацан.
Покажіть мені весну, ніби завтра, ніби варто все забути, страшний сон. Я прокинувся від сну, вже без жартів, без задуманого свята, без корон. Я наївся досхочу, тепер досить, до сих пір тупих бажань зайвих речей.
Вау.
Покажіть мені весну, нехай зносить, зігріває, змінює, кудись тече. Щоразу затримую подих, ховаю Від людей я благаю більше часу. Мить потемніло в очах.
Що, народ, покатались? Ну, по відповіді понятно, що да. Покатались, що вже топчеш. Коротше, якось так. Буковель ще закритий, а ми вже вриваємося на всю.
Можна головного райдера?
Давай.
Е, коротше, я сьогодні проскользила по трубі. В принципі, мені цього достатньо, тому я чекаю на піцу. Йоу.
Да, зараз всі вже чекають, чекають на піцу.
Це влог?
Так. Віддихаємо, а далі побачимо, що буде. Паунс. Все, у нас обід.
Ура! Я буду їсти піцу!
Діти довольні будуть їсти піцу. Все, смачного всім. Після смачного обіду, хоча четверта година вже так темно, у нас ще фотосесія. Вот вам, вот вам декілька знімків прямо звідси. Пам. О, давай, давай, це буде кінець цього відосу. Ну що, друзі, от на такій от ноті, вже на вулиці потемніло, ми закінчуємо цей відос. Багато хто сьогодні відкрив сезон. Е, це була прикольна розриповка, тому зустрінемося в наступному відео. Не знаю коли, але зустрінемося. Пам!
Йоу, блядь. Нормально.